Всім привіт! Сьогодні хочу дещо показати і розказати. Стосується того, як мати інтернет, не маючи генератора і маючи простого оператора, який по оптоволокну дає до хати інтернет. Дивіться, минулого року якраз був той період локдаунів. Я задумався, як то зробити автономно інтернет, щоб не було використання генератора. Бо генератор, то він палить дуже багато, то літр в годину, а це більше п'ятдесят гривень. Так? Ну, найлегший спосіб то якісь акумулятори або батареї підключати до е, роутера. Ну, купляти якийсь павербанк, який там е, має, ще додатково треба перехідник, який включати, щоб роутер е, витримує дев'ять вольт, йому треба, а павербанк випускає п'ять вольт. І також треба дванадцять вольт е, на той ресівер. Ну і прийшов до висновку, що треба купляти акумулятор. Бавився спочатку з зарядними батареями, але то не варіант. Бо їх треба розкручувати, мати якусь ємність, де би їх можна поскладати нормально, кілька штук вкупі, там три-чотири, щоб можна було витягнути е, зразу е, Wi-Fi роутер і ресівер. Так. І придумав таке: купити простий акумулятор на дванадцять вольт, це дев'ять ампер годин, і він достатньо нормальний для того, щоб працювати зразу інтернет. От, показую. Підключаємо сюди. Є. Так, тут інтернету нема. Відключаємо. Беремо другий кабельок. Так. І підключаємо сюди. Оп. І чекаємо, коли засвітиться інтернет. Зразу показує, що появився Wi-Fi. Пилип. Але ще пише, що ця мережа не має доступу до інтернету. Так, появився, появився Wi-Fi. Є Wi-Fi. Показую, що це саме. Це, і дивимося.
Все. YouTube Shorts, наприклад. О. Ось так. Це недороге задоволення. Акумулятор за цей сімсот гривень заплатив. Зараз, можливо, і дешевше, бо я купляв тоді, коли був період локдаунів, то він був дорогий. А зараз він, можливо, дешевший. Його заправити якісним електролітом, зарядити нормально. І, наприклад, цього акумулятора хватає, е, якщо його без перестанку мати на інтернеті, то він витримує два дні. Якщо, наприклад, в період тих локдаунів ж там виключалося по чотири години, то його хватає цілком достатньо на тиждень часу без, ну, інтернету, так, там чотири години нема світла, чотири години є світло, чотири години нема, чотири є. То його достатньо на тиждень часу. І все, зарядив його відповідно, а зарядне до нього маю від старого ноутбука. Думаю, багато людей є такі блоки, які можна заряджати акумулятори і все. Навіть якщо у вас би пропало світло, а в когось ще генератор, там, наприклад, включати, щоб воду накачати, чи там е- холодильники включити, щоб світло було трохи, можна його підзарядити там на годинку часу, заряджається і далі можна користуватися. Так що ставимо лайки, підписуємося на канал і беріть такий лайфхак на озброєння, поки ще нема активного відключення світла. Все, всім пока. Так, додатково хотів сказати, що інтернет е, мобільний під час відключень світла ідентично дуже слабенько працює. Дуже. Всі переходять на цю мережу і все. Тому найкращий варіант — це мати акумулятор, якесь резервне живлення, щоб можна було заживити е, роутер, ресівер. Так що користуйтесь.